Всім привіт! Хочу показати будні людини, яка отримала грант від Українського ветеранського фонду, який дозволяє нам розвиватися, масштабуватися, наймати людей на роботу. Ось ми зараз переїхали в нове приміщення, наш склад переїхав в нове приміщення. Зараз коротко покажу, як тут зараз і як буде з часом. Тут у нас невеличкий запас тканини для експериментів, для нових виробів. Ось так у нас виглядають наші стелажі поки що. Трошки хаотично все розкладено. Все має бути пронумеровано, по порядку зложено, щоб було зручно доставати, щоб довго нічого не шукати. Поки що тут ще бардак, такий виробничий. Тут у нас такі важкі йдуть накидки з гречаним лушпинням. З цієї сторони ми поставили коробочки, теж, які мають бути підписані, щоб не шукати, щоб швидко комплектувати ваше замовлення. Ось, до речі, тут ми ще зробимо такий невеличкий розкрійний стіл, де ми робимо наші експерименти, нові вироби, експериментуємо їх, тестуємо, дивимося, як це все виходить. Бо самі наші основні вироби ми робимо на ось цих розкрійних столах. Ось, коли ми запускаємо великий е, обсяг е, виробництва. О, тут наш е, зразок нашого стільця, теж такий зборочний маленький такий пунктик поки що. І далі наш вже бек-офіс. Тут у нас упаковка йде готової продукції. От. Ми відправляємо і на пошту нову, і на розетку, і Укрпошта, і Міст Експрес. Тут ми працюємо з усіма постачальниками. Ось таке от місце робоче, де упаковка йде. Ось тут у нас така офісна зона, теж такий ще великий бардак. Моє робоче місце, відділ продажу, відправка, логістика, що має бути місце конструктора, експеримент, експериментатора, скажімо так, виробів. Ось, я думаю, що за недільку ми зараз це все зробимо, переставимо це на місце, і я покажу, як це буде виглядати потім. Ось, до речі, наш експериментальний виріб. Дехто говорить, це теж алькантара з наповненням гречане лушпиння. Вже ми продаємо такий виріб десь приблизно близько року, можливо, вже півтора роки. Ось, і є від клієнтів такі думки, що типу стандартний виріб, він трошки товстий, там він має товщину близько двох-двох з половиною сантиметрів. І це, от, якщо людина не регулюється сидіння по висоті, воно незручно, тобто людина головою задіває за стелю. І ми зробили такий тонший набір, тут теж гречане лушпиння, прошили такими квадратиками, теж наші кантики, декоративні шви, тут ще просто він не закінчений, його треба ще опалити, от привести до в порядок, і ось так ще виглядає спинка.
Тобто воно теж виконує ергономічну функцію, масажує, вентилює, не дає запарюватися, не дає затікати ногам, тільки воно таке більш ергономічне, повторює вигини крісла. В спинці є так само поперекова підтримка, ви її там можете по висоті налаштувати. Зараз ми її приведемо теж в порядок, зробимо відео вже в автомобілі. Ось так от трошки вирішили додати якогось такого декору для подушечки під голову, так воно все гарно буде виглядати. Да, стрічку ми можемо зробити будь-яку різну. Ось так, це про те, що я говорив, наш експериментальний виріб. Хочу ще сказати, да, от для багатьох, хто, можливо, знає, не знає, я учасник бойових дій. От, е, повернувся після демобілізації е, от, в цивільне життя і продовжую справу, нашу справу, це покращення здоров'я нації, скажімо так, покращення людей, які сидять, які працюють за кермом в офісі. Ось ми завжди постійно виготовляли ще до війни от такі вироби, які покращують кровообіг, вентилюють, це автомобільні накидки, там протипролежні матраси, накидки на всі види сидінь, на офісні крісла. Ось і зараз наш такий основний проект, ми почали робити готові стільці. Тобто ми виготовляємо каркаси, викидаємо цей поролон, точніше не кладемо його, і ставимо наші подушечки з теж гречаного лушпиння. От можна побачити, як вони виглядають. От вони вже зложені такого, такого вигляду. Да? Це на сидіння. От готове сидіння, яке ми закріпляємо вже на стіл. От можу показати, як це буде виглядати. Ось так от ми його встановлюємо на стіл. І ще так само спинка. Спинку може ще навіть по висоті регулювати, вище, нижче, щоб теж поперек підтримувався. Ну таке, це вже деталі. Я хотів вам сказати про те, що е, ми, я дуже ціню підтримку Українського ветеранського фонду, що для ветеранів вони роблять підтримку, е, надають грантові програми, якою ми скористалися, виграли її. Ось, і зараз реалізуємо цей проект разом з Українським ветеранським фондом. Можливо, в когось будуть запитання, те, теж є люди, які повернулися з війни, які хочуть реалізувати якісь свої проекти, якісь свої мрії, якісь напрацювання. Я готовий там безкоштовно поділитися інформацією по заповненню, по написанню фінансового плану, по взагалі упорядкуванню ваших мрій, ваших думок, як це упорядкувати в фінансовому документі, щоб його подати, зрозуміти якісь слабкі, сильні сторони, можливо, то, що ви думаєте, воно, в принципі, не дуже, скажімо так, реалізоване, да, або це не конкурентна отрасль, тобто можу в цьому плані підсказати. І по самому гранту, так як я його вже отримав, ми його реалізовуємо. Ми зараз виготовляємо такі стільці, от, офісні з ніжками, і зараз плануємо новий виріб, це крісло з колісною основою, з високою спинкою для офісів. Ми думаємо, що це буде такий теж для нас прорив, тому що е, ну, ці стільці більш таки використовуються в офісах, можливо, там е, якісь конференц-залах, але Люди вже хочуть, щоб вони більш були покращені, щоб можна по висоті було регулювати, щоб була висока спинка. Тому ми їх зараз закуповуємо. Я думаю, що найближчим часом буду показувати теж вам, як ми їх виготовляємо, як це буде вироблятися. До речі, ми будемо додавати до них інші матеріали. Це можна додати преміум матеріали. Те, що ми робимо от для автомобілів з алькантари. Ось такого плану перфорована. От можна побачити вже на готових виробах наших, яких я показував, і будь-якого кольору. Там ціна буде дозволяти, ціна буде дуже конкурентною. Ми вибрали дуже хорошу, порахували, скажімо так, бюджет. І буде, будуть різні матеріали, ми можемо прямо робити крісла преміум класу. Тобто ми замовили їх дуже якісну колісну основу, якісний механізм піднімання, якісний пластик, і це буде все по, по хорошій ціні. Тому я ставлю посилання на Український ветеранський фонд, ви можете пораху-, по, е, прочитати їхні програми, у них дуже багато програм по, е, по, скажімо так, переорієнтації професії, набуття нових навичок, про консультації, от, так само по грантовим програмам. Можете звертатися до мене, я допоможу, ну, чим, скажімо так, якою інформацією володію.